13 березня – день визволення Херсона від німецько-фашистських загарбників. У ці дні обов'язок кожного згадати про людей, які у 44-му році своїм життям заплатили за визволення нашого міста від окупантів. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих всі, хто прийшов 13 березня у Херсонський ляльковий театр на урочистості з нагоди підведення підсумків конкурсу «Херсонщина пам'ятає». Також були покладені квіти до могили невідомого солдата, що у парку Слави. Учнівська молодь повинна знати історію свого краю, вважає ініціатор та організатор цього конкурсу, директор навчально-виховного комплексу «Херсонська школа гуманітарної праці» Артем Кияновський.
Конкурс «Херсонщина помнит» настроен на одно, чтобы дети поинтересовались своими прадедами, героическими временами Великой Отечественной войны. В каждой семье живут те люди, которые при жизни или вот выполнили свой долг. По большому счету, они выполнили свой долг, защищая Родину. Как сделать так, чтобы детям на фоне огромного информационного потока стало интересно посмотреть на старую фотографию, порыться в каком-то архиве, перебрать пожелтевший листок? Вот такой конкурс служит тому, чтобы дети, кто-то исполнял песню, кто-то танец. Но для того, чтобы это сделать, вы посмотрите, сколько дети потратили эмоций, сил, энергии. А видеоролик, я считаю, он достоин центрального телевидения, насколько дети проникновенно это сыграли. Это говорит о том, что память в людях живет.
Мне было очень приятно, что у Ильи в семье есть такой родственник, что у него прадедушка очень, очень просто человек, герой, можно так сказать даже.
Я могу сказать от себя то, что несмотря на то, что он прошел войну, он написал 18 книг, и практически все они юмористические. То есть у человека не пропал юмор, и он всегда верил только в светлое будущее в своей жизни.
Якщо в минулому році у першому конкурсі взяло участь усього 20 учасників, то в другому їх вже налічується понад 600 представників шкіл області. Серед різноманітних номінацій, в яких змагалися учасники, це хореографія, декламування, інформаційні та комунікаційні технології, вокал, соло, дует, ансамбль, презентація та інші.
Мы победили в номинации, ну, как бы вокальные ансамбли по вокалу. Мы заняли первое место, нам было очень приятно. Вчера мы спели нашу песню «На все четыре света страны», которую написала Татьяна Князева. Очень сильная песня, ну, зрителям и жюри очень понравилось, все аплодировали стоя. У нас масса впечатлений, эмоций, нам, ну, очень понравился конкурс.
Понравилось, ну, потому что так классно выступать на сцене перед жюри.
Мне тоже понравилось, потому что все нам хлопали, это было хорошо.
Очень хорошо все было устроено и вообще для детей все было замечательно сделано. Исполняла я ветерана минувшей войны из репертуара Валевской.
Звісно, у кожній з номінацій визначили переможців, хоча, відверто кажучи, зробити це було дуже нелегко. Приміром, тільки в номінації «Презентація» було представлено 19 прекрасних робіт.
І в тому році, і вже протягом кількох років головним організатором цієї акції, можна сказати, є депутат обласної ради, директор школи гуманітарної праці Артем Олександрович Кияновський. Хочу сказати, що не залишається поза увагою його і турбота про учнів, школярів віддалених шкіл від центра міста, шкіл, які знаходяться на околицях міста Херсона. Це теж дуже приємно.
В рамках нынешнего конкурса наша школа приняла участие в двух номинациях. Это вокальное исполнение и чтение стихотворений памяти Великой Отечественной войны. И очень приятно, что наши ученицы Арушанян Мариэта и Степаненко Анна стали призерами этого конкурса.
Церемонія нагородження дипломами переможців конкурсу «Херсонщина пам'ятає» супроводжувалася виступами талановитих дітей області та щирими словами побажань від ветеранів війни, які також були запрошені цього дня на урочистості.
Март – это праздник для херсонцев, для всех, кому, так сказать, дорога история Великой Отечественной войны. И я сегодня впервые под таким вот впечатлением, и даже, вот, понимаете, это видно по моей речи, что я даже вот теряюсь, что я действительно вот впервые вот в такой вот обстановке встречаю вот день освобождения Херсона.
Крім номінантів, нагороду одержав також колектив школи номер 2, виступ якого був удостоєний спеціального призу «За волю до перемоги».
Низкий поклон ветеранам, огромное спасибо организаторам. И эта тема возрождается в хореографических коллективах, и это очень важно для наших детей.
Твой голос слышит тишина, осиротела вся земля. Остались жены, вдовы, старики, остались дети той войны. Твой голос слышит тишина, осиротела вся земля. Остались жены, вдовы, старики, остались дети той войны. Остались жены, вдовы, старики, остались дети той войны.